Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, що робити, якщо ви не можете перейти на приватний акаунт в Instagram. Ось. Тобто я заходжу, так, натискаю на три крапки. Тут знизу є е, налаштування приватності. Ось я намагаюся переключитися, відповідно, навіть воно навіть не натискається у мене. Тобто, якщо я беру пошук, пишу приватність, я не можу переключитися на приватний акаунт. Ось. Щоб я міг це зробити, потрібно написати, відповідно, зайти знову в налаштування і знайти тип акаунта. Для цього заходимо в Creator Tools and Controls і натискаємо, е, відповідно, змінити, змінити тип акаунта і натискаємо «Змінити на персональний акаунт». Ось. Після чого ви зможете зробити акаунт приватним. На цьому все. З вами був. Всім бувай!